2021 року збірна України з футболу провела рекордну кількість матчів – 18. Навесні синьо-жовті стартували у відборі на Мундіаль 2022, який відбудеться у Катарі. Жереб обрав у суперники підопічним Андрія Шевченка Францію, Фінляндію, Боснію та Герцеговину та Казахстан. У першому поєдинку Україна на Стад де Франс сенсаційно поділила очки з Ле Бльо 1-1.
Раскрываться, играть в открытый футбол – это самоубийство сегодня. Поэтому мы постарались сыграть компактно, мы постарались создать определенное давление на мяче.
Далі підопічні Шевченка зіграли нічию з Фінляндією. Наша команда на останніх хвилинах втратила перемогу не без допомоги Миколенка, який привіз пенальті. Українець спершу обрізався на користь Пуки, а потім необачно завалив форварда Норвіча, за що отримав ще й вилучення.
Мені потрібно було підказати Миколенку, щоб він вибив м'яча, а я сказав, що він мені його скидував. Цим я, напевно, його і заплутав. Хотів би також попросити вибачення за те, що грали в десятьох.
Далі ще одна невдача – нічия із Казахстаном.
К сожалению, сейчас нас постоянно наказывают, когда или мы ошибаемся, или мы пропускаем контратаку и нам забивают. А у нас мы создаем по 8, по 10 моментов, а реализовать их не можем.